Ледь не був дискваліфікований через політичний заклик. Провів приблизно шістсот концертів по всій Україні та Європі за час існування гурту. Від початку повномасштабного вторгнення зібрав майже вісімдесят мільйонів гривень для України та Зе Ес У.
Почнемо з того, що це засновник гурту «Калуш», це фронтмен гурту «Калуш», це продюсер, як я так розумію, гурту «Калуш», так і деяких інших артистів.
Ну, Калуша сопродюсер швидше, напевне, би сказав.
Сопро.
Звісно, Ваньок в першу чергу, звичайно.
Добре, і бізнесмен. Тобто, я думаю, що сторону твою бізнесову мало хто знає, але ми також про це сьогодні поговоримо.
Дякую, дякую, дякую за представлення. Взагалі, в першу чергу хочу сказати дякую за запрошення. Дякую всім слухачам, глядачам, що дивитесь, спостерігаєте. Сподіваємося, що сьогодні буде дуже цікаво і корисно.
Я впевнений, що буде цікаво. Ми з тобою ще домов... якби я, я тобі запропонував подкаст десь рік тому, тоді тобі це було не цікаво, ти не давав ні подкасту, ні інтерв'ю, і тебе в цілому не було в інфопросторі українському. Я так